З вами Наталія Венгрин і урок математики на тему правильні та неправильні дроби і порівняння дробів. Із звичайними дробами ми з вами познайомилися ще у минулому семестрі. Продовжуємо вивчати дроби. Отже, чи може чисельник дробу дорівнювати його знаменнику? Виявляється, може. Зверніть увагу, на рисунку у вас зображено прямокутник, який поділили на 7 рівних частин. І всі частини заштрихували. Отже, заштрихованими виявилися 7 сьомих площі прямокутника, тобто весь прямокутник. Таким чином, 7 сьомих дорівнює одиниці, цілому прямокутнику. Міркуючи аналогічно, отримуємо, що, наприклад, 5 п'ятих дорівнює 17 сімнадцятих і все це дорівнює одиниці. Отже, робимо висновок. Якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. У буквеному вигляді, тобто за допомогою формули, ми можемо цей висновок записати так. M м-тих дорівнює одиниці, де m будь-яке натуральне число. А чи може бути така неправильна ситуація, коли чисельник дробу виявиться більшим за знаменник? Зверніть увагу, на рисунку зображено два рівних прямокутники, кожен з яких поділено на 7 рівних частин. Ми заштрихували весь перший прямокутник і 4 із 7 частин другого прямокутника. У таких випадках говорять, що заштриховано 11 сьомих прямокутника. Дійсно, 7 і 4 – це 11, а кожна частинка – це сьома частинка, бо ціле поділили на 7 рівних частин. Тобто заштрихували 11 сьомих прямокутника. Гляньте, будь ласка, на рисунок, це з вашого підручника. Можна сказати, що гості, які прийшли на день народження, можуть з'їсти 13 десятих святкового торта. Просто це буде більше, ніж один цілий торт, так? Цілий торт поділили на 10 частин і другий торт поділили на 10 частин. З'їли 10 десятих і ще 3. 13 десятих святкового торта, вибачте. Отже, запам'ятовуємо, дріб, у якого чисельник менший від знаменника, називають правильним дробом. А дріб, у якого чисельник більший від знаменника або дорівнює йому, називають неправильним дробом. Наприклад, дроби 1 друга, 7 дванадцятих, 18 583. Це правильні дроби, оскільки в них чисельник менший від знаменника.
А дроби 7 третіх, 9 дев'ятих, 31 п'ятнадцята – неправильні дроби, оскільки в них чисельник, як ви бачите, більший за знаменник, а у випадку 9 дев'ятих чисельник дорівнює знаменнику. І так також цей дріб називається неправильним дробом. Давайте розглянемо знову рисунок. На рисунку зображено прямокутник, який поділено на 7 рівних частин. І заштрихували скільки частинок? Так, 2 сьомих частини прямокутника. Зрозуміло, що залишилося незаштрихованими скільки? 5 сьомих частини прямокутника. І це видно, очевидно. Тоді давайте подивимося, яка частина більша, заштрихована чи не заштрихована? Звісно, ми можемо це очевидно побачити по малюнку, що 5 сьомих буде більше, ніж 2 сьомих, тобто 2 сьомих менше, ніж 5 сьомих. Цей приклад ілюструє таку властивість дробів. Із двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого чисельник більший, а менший той, у якого чисельник менший. Наприклад, 5 дев'ятих більше, ніж 1 дев'ята. Чому? Знаменники однакові, а чисельник 5 більше, ніж 1. 2 сімнадцятих менше, ніж 5 сімнадцятих. Чому? 17 однаковий знаменник, тоді 2 менше, ніж 5, отже, між дробами стоїть той самий знак. 11 сьомих більше, ніж 5 сьомих. Чому? Тому що 11 більше, ніж 5, а знаменники дробів однакові. Розглянемо ситуацію, коли у нас треба порівняти 5 дев'ятих правильний дріб і 9 сьомих неправильний дріб. Порівняємо ці дроби з одиницею. Зрозуміло, що 5 дев'ятих менше, ніж 9 дев'ятих. Тобто 5 дев'ятих менше, ніж 1 ціла. 9 сьомих більше, ніж 7 сьомих. Тому 9 сьомих більше, ніж одиниця. Таким чином можна сформулювати таку властивість, що усі правильні дроби менші від одиниці, а неправильні більші або дорівнюють одиниці. Ця властивість дозволяє зробити такий висновок. Кожний неправильний дріб завжди більший за будь-який правильний дріб. Тому 5 дев'ятих правильний менший, ніж 9 сьомих неправильний.
Розглянемо два рівних прямокутники і заштрихуємо 3 сьомих одного прямокутника і 3 десятих другого. Як це зробити? Зрозуміло, що перший прямокутник нам треба розділити на 7 рівних частин і заштрихувати одну, вірніше 3 сьомих, а другий такий прямокутник ділимо на 10 рівних частин і заштрихуємо 3 частинки з 10. Очевидно, що площа заштрихованої частини першого прямокутника більша за площу заштрихованої частини другого прямокутника. Тоді отримуємо, що 3 сьомих більше, ніж 3 десятих. 3 сьомих більше, ніж 3 десятих. Цей приклад ілюструє таку властивість дробів. Із двох дробів з однаковими чисельниками більший той, у якого знаменник менший, а менший той, у якого знаменник більший. Давайте пригадаємо з вами, що ми сьогодні вивчили на уроці. Отже, перше, якому числу дорівнює дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику? Дійсно, якщо чисельник дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. Наступне, який дріб називають правильним дробом? Пригадайте, правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менший, ніж знаменник. Який дріб називають неправильним дробом? Тут запам'ятайте уважно, неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює знаменнику. Який із двох дробів з рівними знаменниками більший чи менший? Отже, знову правило. Якщо знаменники однакові, більший той дріб, у якого чисельник більший, а менший той дріб, у якого чисельник менший. Це очевидно. Порівняйте з одиницею будь-який правильний дріб і будь-який неправильний дріб. Запам'ятаймо, будь-який правильний дріб менший, ніж одиниця, а будь-який неправильний дріб більший одиниці або дорівнює одиниці. Порівняйте будь-який неправильний дріб із будь-яким правильним дробом. Так це легко. Будь-який неправильний дріб більший за будь-який правильний дріб. Який із двох дробів з однаковими чисельниками більший? Якщо пригадаємо, у двох дробів чисельники однакові, то більший буде той дріб, у якого знаменник, тобто число записане під рискою, буде менше. Дріб буде більший, якщо чисельники однакові, а знаменник менший.
Ось і все на сьогодні. Вдома, будь ласка, опрацюйте ще раз параграф 26, це сторіночки 167-169. Вмійте дати відповіді на запитання в кінці параграфа, правила вивчити і застосовувати їх при розв'язуванні вправ. Письмово в зошиті виконаєте вправи 724, 26, 28 і 30, які теж є у підручнику у вас, і виконаєте вправи, можна їх не фотографувати, не відправляти мені виконані завдання. Я сподіваюся, наступного тижня ми з вами зустрінемося, і я перевірю виконання домашніх завдань. Щиро дякую вам за увагу, успіхів вам, не лінуйтесь, починайте працювати, тому що вже час до роботи. До побачення!